Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшла дівчинка Софійка. Коли вона проходила дорогу разом із батьками, дівчинка побачила дивний стовпчик із трьома ліхтариками. Діти, що це таке, як ви думаєте? Правильно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений загорить, переходь по зебрі вмить, але й тут потрібно не забувати все навколо контролювати. Отже, діти, сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити світлофор. Для заняття нам потрібна дощечка, червоний, жовтий та зелений пластилін, шаблон нашого світлофора. Робимо ось такі кружечки із пластиліну і прикріплюємо на наш світлофор. Зараз ми з вами повторимо кольори, що означають на світлофорі. Червоний – стій, жовтий – зачекай, зелений – рушай. Дякую, малята, за увагу. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!